Як самостійно посилити сигнал стільникового зв'язку? Проблему слабкого сигналу від базової станції у конкретному місці можна вирішити заміною одного оператора іншим. Але іноді простим перебором сім-карт це зробити не вийде. Що робити, якщо необхідно налагодити хороший прийом? Неможливо підтримувати гарний сигнал і відмінний мобільний зв'язок абсолютно скрізь. Вона може працювати гірше у вас у будинку, але поряд з ним чи навіть у сусідів смартфони ловитимуть мережу нормально. У цьому випадку проблема найчастіше полягає в якійсь перешкоді, іншій будівлі чи височини. Якщо у вашому будинку і поруч із ним гаджети приймають хоча б слабкий сигнал, то ви зможете покращити зв'язок. Важливо відзначити, що підсилити вийде тільки сигнал, що дійсно приймається у вашому місцезнаходження. Якщо мережі зовсім немає, то і налагоджувати буде нічого. Для цього знайдіть місце, де є хоча б слабкий прийом. Наприклад, якщо є стабільний сигнал 4G мережі за кілометр від вас, то покращити зв'язок не вийде, який би потужний підсилювач ви не встановили, і тут варто перевірити сигнал від інших операторів. Посилити сигнал стільникового зв'язку за допомогою антени – цей варіант підійде для покращення прийому мобільного інтернету. Якщо вам стільниковий зв'язок необхідний саме для виходу в мережу, то це завдання вирішити найпростіше і найдешевше. Всі сучасні смартфони та ноутбуки підтримують підключення Wi-Fi. Зовнішня антена, в порівнянні зі смартфоном, здатна працювати з набагато слабшим сигналом мережі. Потрібно визначити, де він найсильніший. Якщо це приватний будинок, то зв'язок краще на другому поверсі або на горищі. Перед встановленням антени пошукайте ідеальне розташування для неї. Слідкуйте за швидкістю доступу до інтернету, переміщуючи пристрій у просторі. Закріпіть її в місці, де найсильніше прийом, якщо це можливо фізично. Гаджети не вдасться зв'язати з антеною безпосередньо, знадобиться пристрій. Посередник. Для цього можна використовувати USB-модем із сімкою, який необхідно підключити до антени. Як модем підійде також Wi-Fi роутер з підтримкою SIM-карт. Смартфон або ноутбук потім достатньо буде підключити до передавача через Wi-Fi. Важливо помітити, що модем або роутер потрібно поставити не сім-карту від вашого телефону, а окремо зі своїм тарифом під ваші потреби. Для антени пристроїв із нею важливий коефіцієнт посилення, здатність перетворювати слабкий сигнал на сильний. Характеристика вимірюється у децибелах. Чим вище значення, тим слабкіший сигнал від базової станції вдасться посилити до прийнятного рівня. Але підвищена ефективність впливає вартість антени. Моделі з великим коефіцієнтом посилення обійдуться помітно дорожче. Посилити сигнал стільникового зв'язку за допомогою репітера. Репітер складається з двох модулів – приймача та випромінювача. Перший розміщується в місці з найкращим сигналом, а другий повторює цей спійманий і посилений сигнал від мережі для підключення гаджетів.
Так пристрій підтримує стабільний зв'язок у вашому будинку. Симка для такого приладу не потрібна, ви просто підключаєте до нього свій смартфон або планшет як до звичайної мережі, не через Wi-Fi. Моделі підсилювачів сигналу різняться між собою, як і стандарти стільникових мереж. Мережі 2G GSM підходять для голосового зв'язку, 3G та 4G можна використовувати як для дзвінків, так і для мобільного інтернету, але на вищій швидкості у другому випадку. Репітер зазвичай здатний приймати та ретранслювати лише один із сигналів доступних мереж. Тому вибирати пристрій необхідно виходячи з того, для якої мети воно вам потрібне, і не варто забувати про доступність тієї чи іншої мережі вашого оператора. Пам'ятайте, що посилений сигнал 2G дозволить лише проводити телефонні дзвінки, в більшості випадків краще вибирати 4G, компромісний варіант з 3G допоможе, якщо більш просунуті мережі не ловляться у вашому будинку.